У Чернігові з'явиться регіональний центр захисту прав людини. Про це двадцять першого березня під час першого робочого візиту до міста повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. З його відкриттям допоможуть міжнародні партнери.
Це стане такий простір для громадської активності, для постійних масових зустрічей з громадянами України, наприклад, з родичами військовополонених осіб, зниклих безвісти, з напрацюваннями нових ініціатив з громадянським суспільством, благодійними фондами, правозахисниками.
Відтак створити подібні простори планують в усіх обласних центрах України, а перший уже працює в Полтаві. У межах візиту Дмитро Лубінець відрекомендував свою представницю на Чернігівщині Ларису Шумну та зустрівся з родинами військовополонених та зниклих безвісти внаслідок агресії ер еф, зокрема рідними військовослужбовців Національної гвардії, котрі потрапили в полон рашистів із території Чорнобильської А Е С.
Я скажу відверто, що ну, всі зустрічі подібні з родинами проходять достатньо емоційно. Ми розказуємо, як Україна працює над роботою щодо повернення е- наших героїв-героїнь з російського полону. Зустрічі ми проводимо регулярно. Це робить координаційний штаб, це робить е- наша інституція. В Києві щотижнево відбуваються зустрічі з родинами військовополонених, осіб, зниклих безвісти, цивільних заручників.
За словами омбудсмана, вони активно працюють над обміном військовополонених, однак позиція Росії, яка відмовляється забрати своїх, уповільнює цей процес. Загалом українська сторона відповідально підходить до цього питання, аби повернути додому всіх громадян, як захисників і захисниць, так і цивільних.